Що таке сором та що із ним робити, якщо його занадто багато? Привіт, з вами я, психолог Юрій Вахняк. Уявіть собі наступну ситуацію. Ви танцюєте самі для себе у місці, де може з'явитися хтось інший. Ви насолоджуєтесь процесом, коли раптово заходить інша людина, і ви відчуваєте ніяковість. Ви зупиняєте танець або ж перестаєте отримувати задоволення від нього, адже вся ваша увага раптом зосереджується на тому, як ви виглядаєте. Цей приклад, здається, був описаний Жан-Марі Робіном. Що тут відбувається? Відчуття задоволення раптово переривається, енергія збудження пригальмовується у момент появи зовнішнього спостерігача. Важливо підкреслити, що саме цей спостерігач у випадку сорому не підтримує ваш процес танцю, а скоріше сприймається як той, хто вас засуджує. Проте, якщо ця людина є вашим другом і приєднується до танцю або інакше підтримує вас, тоді ваше задоволення може продовжуватися залежно від рівня близькості та довіри до цієї особи. Подібна ситуація може відбуватися і в інших аспектах життя. Сором'язлива людина може соромитись попросити про допомогу продавчиню або заговорити з особою, яка їй сподобалась. Таким чином, з наведених прикладів ми можемо виділити кілька аспектів сорому. Емоційний аспект – це переживання, афективний стан, який може супроводжуватися бажанням зникнути, зменшитись, сховатися чи втекти, а також відчуттям оголеності і проникності границь. Це проявляється у відведенні очей, униканні зорового контакту, нахилянні голови, прикритті обличчя руками, а також почервонінням щік та голови. Викривлене сприйняття себе. Сором пов'язаний із сприйняттям себе через призму уявлень інших людей, культури, соціуму, групи осіб тощо. Самооцінка знижується, майже зникає, з'являється відчуття своєї лихості, недостатньості, невідповідності. Наступне – це залежність від спостерігача. Відчуття сорому виникає у відповідь на присутність спостерігача незалежно від того, як він насправді до вас ставиться. Головне – це те, якою ви вважаєте його оцінку. Ця людина може бути уявною, тобто всередині нас, як внутрішній критик. Отже, сором – це афективний стан, який виражається у відчуттях неповноцінності, невідповідності та недостатньості. Він характеризується підвищеною вразливістю, чутливістю, відчуттям оголеності, проникністю особистісних меж і пов'язаний із спостерігачем, зовнішнім або внутрішнім, який засуджує.
Протилежністю сорому є відчуття гідності або поваги. Слід вирізняти провину і сором. Сором. Він стосується більше того, ким я є, коли я щось роблю неправильно, а провина – того, що я роблю щось неправильно. Тобто сором – це про мене, я якийсь не такий, а провина – це про мої дії, і я роблю щось не так. Навіщо їх розрізняти? Тому що із соромом і провиною працюють по-різному. Багато дослідників сходяться в думці, що відсутність сорому точно свідчить про розлад, а от його надмірність ще не обов'язково. Водночас варто розрізняти активне уникнення сорому та нечутливість до нього і дійсно його відсутність, як це спостерігається, наприклад, у психопатичних особистостей, антисоціальний розлад. Навіщо нам сором? Різні дослідники розглядають наступні функції сорому. Сором як регулятор збудження та активності. Він діє за допомогою соціальних норм, яких дотримується людина, яка його відчуває. Якщо емоції зашкалюють, сором пригальмовує активність, що може вийти за межі прийнятного. Це особливо помітно у дітей, у яких ще не сформовані внутрішні бар'єри. Батьки прямо, використовуючи засудження, присоромлення чи покарання, або не прямо через відсутність підтримки, ігнорування чи непідкріплення, створюють надбудови, які згодом перетворюються на відчуття сорому. Згідно із досліджень, сором зазвичай з'являється у дітей у віці дванадцяти-вісімнадцяти місяців. Наступна функція – відповідність ситуації. Сором допомагає визначити, наскільки доречними є певні дії у конкретній ситуації, адже для кожної дії існує своє місце та час. Одне діло оголитися в душі, інша справа під час вручення Греммі, або як у казці про голого короля. Якщо рівень сорому надмірний, це може призвести до того, що людина відчуватиме себе замороженою, а її дії здаватимуться завжди недоречними. Наступне – це регуляція величини власної компетентності або взагалі власної величини. Сором допомагає зберігати реалістичне уявлення про власні здібності і майстерність, не дозволяючи занадто роздуватися. Наприклад, якщо людина вважає себе великою зіркою, але реальність її розчаровує, то у неї виникає сором. Це явище іноді експлуатують у конкурсах, наприклад, типу «Голос країни», коли учасники, впевнені у своїй майстерності, насправді викликають сміх і сором у глядачів. Проте існує і зворотній бік, коли людина намагається проявити себе в токсичному або невідповідному середовищі, наприклад, талановита розумна дитина, яка зазнає булінгу у школі.
Також сором – це показник близькості між людьми. Сором може сигналізувати про занадто швидке зближення у стосунках. Якщо люди зближуються занадто швидко, це характерно для співзалежних типів, сором вказує на те, що варто сповільнитися, адже те, що ви готові розповісти близькій людині або якось взаємодіяти з нею, може викликати сором із людиною менш знайомою. Мекк'юн вказує на зв'язок сорому і потреби, яка з ним пов'язана. Вони настільки сплітаються, що іноді при раптовій появі цієї потреби з'являється лише сором. Наприклад, якщо ви хочете з кимось заговорити, а виникає лише сором. Або якщо ви хочете якось проявитись, як, наприклад, погукати когось голосно, і з'являється знову сором. Фішер вказує, що самокритика слугує для того, щоб загальмувати поведінку, яка буде покарана іншими. Тобто спочатку нам вказують на неприйнятну поведінку, а потім це стає самокритикою. Якщо ж середовище агресивне, то будь-які наші прояви можуть супроводжуватися самостримуванням. Це в подальшому може потребувати корекції. І ще сором часто маскується під інші емоції, такі як гнів, презирство чи заздрість. Це дозволяє людині уникнути власної вразливості. Наприклад, коли хтось відчуває глибокий сором через невдачі або помилки, це може трансформуватися в гнів на себе або на інших, як спосіб відволіктись від болю і сорому. Людина може обурюватися на колег чи друзів, коли її досягнення або здібності порівнюють з іншими. Адже гнів у цьому випадку виступає як захисна реакція, що приховує внутрішнє відчуття недостатності та невідповідності. Іншим прикладом є прояв презирства, коли замість того, щоб визнавати свою вразливість чи сором, людина може відчувати себе вищою за інших. Таке відчуття дозволяє не зосереджувати увагу на власних внутрішніх конфліктах, а спрямувати його на негативне оцінювання оточення. Аналогічно, заздрість може бути прикриттям сорому. Людина, яка почувається недостатньою через власні невдачі, може заздрити успіхам інших, намагаючись таким чином уникнути почуття сорому. Що нам дає таке розуміння сорому? Це можливість придивитися до цього почуття у близьких стосунках та у стосунках, що тільки формуються. Якщо ви помічаєте відчуття ніяковості чи сорому, Звичайно, якщо для вас не характерний тотальний хворобливий сором, як у соціофобічному розладі, то це дасть вам можливість побудувати більш здорові стосунки. Ви зможете уникнути залипання одне в одному зі швидкістю комети, а потім несподівано виявити, що перебуваєте у надто близьких аб'юзивних, деструктивних або інших нездорових стосунках. Аспект спостерігача, який засуджує та не підтримує, вказує на важливість підтримки у випадках неадекватного сорому, тобто коли його рівень не відповідає ситуації. Як говорять гештальтисти, сором – це процес переривання підтримки у полі. Варто звернути увагу на те, як відбувається втрата гідності, підтримки та самопідтримки. У таких ситуаціях корисно задати собі питання: як я підтримую себе? Що я можу зробити, щоб легше переживати цю ситуацію? Це може стосуватися також пошуку підтримки з боку інших або пошуку ресурсу у відпочинку, улюблених справах, приємному підтримуючому спілкуванні з друзями і так далі. А також, як я шукаю того, хто може мене підтримати, як я звертаюсь за підтримкою. Чи не є мій спосіб прохання способом закріплення сорому, який відштовхує інших? Або якщо для мене характерна залежність від інших, то як я можу більше спиратися на власні сили? Виходячи із визначення сорому, цей процес можна розгорнути психодраматично, виділяючи три ролі – той, хто соромиться, той, хто засуджує, і той, хто спостерігає. При цьому останні дві ролі, того, хто засуджує і того, хто спостерігає, можуть бути однією особою. Ролі можуть бути як реальними, так і уявними, тобто внутрішніми, наприклад, як внутрішній критик. І робота особливо буде ефективна в групі, де клієнт проєктивно може обрати ці ролі і працювати з ними. Або ж в індивідуальній роботі, коли клієнт сам може прожити різні ролі, потренуватися, підтримувати себе або взяти на себе роль засуджуючого. Це може допомогти інтегрувати різні сторони особистості та виявити цікаві аспекти мотивації та переживань. Під час сорому ми втрачаємо багато енергії на стримування внутрішнього розколювання. Є частина, що діє, переживає та існує, а є частина, яка спостерігає, ще й з осудом. Або ж навпаки відбувається втрата усвідомлення себе та затуманення мислення взагалі. Противагою цьому є усвідомлення awareness у гештальті або mindfulness у когнітивно-поведінковій терапії, що дуже схожі за концепцією. Коли я є тим, ким я є, є тим, хто діє і перебуває тут і зараз. Це безоціночне спостереження за процесом, а не спостереження зі сторони, як у випадку сорому. Важливо звертати увагу на тілесні відчуття, на дихання і на сам процес, і все це із цікавістю. В тому числі уважно придивитися, що відбувається довкола. Якщо є фігура, що соромить, ти не так це робиш, це недостатньо, це некрасиво, ти некрасивий, ти ніякий, ти злий, то варто придивитися на його дії без пристрасті, спокійно, з інтересом. З'ясувати, чого він хоче, що намагається сказати, на кого схожий, що його турбує, або, можливо, пристрасно, послати його, окреслити межу. Це вже інший підхід, конфронтація. В будь-якому випадку важливо помітити критика, дати йому голос, а також дати голос собі, щоб мати можливість просто бути або відповісти йому. Наприклад, якщо вам складно самого себе підтримувати, то уявіть, як ніби ви підтримуєте свого друга. Також дієвим буде проведення експерименту у звичайному житті. Наприклад, у моєму житті у студентські роки мав місце поведінковий експеримент. Ще до того, як я почав учитися на психолога, я брав участь у групі розвитку. Завдання звучало так. За тиждень треба було сказати сорок компліментів, але не більш ніж чотири одній людині. Компліменти мали бути щирими, з цікавістю і зосередженими на тому, що дійсно подобається в іншій людині. Так, за перший тиждень мені з великою складністю вдалося зробити лише чотири компліменти, а наступного тижня я вже все-таки виконав завдання. Для мене стало очевидним, що ніякі мої роздуми, ніякі теорії, ні книжки не могли замінити безпосереднього переживання того, що світ не настільки ворожий, як я собі думав. Я отримав позитивне підкріплення. Абсолютна більшість людей раділи, іноді дивувались, іноді відчували легку ніяковість або просто дякували, але ніхто не кидався на мене із прокльонами, як я цього побоювався. На власному досвіді я відчув, що замість засудження і сорому я отримав більше задоволення від процесу, а відчуття самоцінності моє лише відновлювалося. Тобто, якщо входити у контакт з іншими, позитивно налаштованим, доброзичливим і з цікавістю до нового досвіду, з великою ймовірністю ви отримаєте у відповідь те ж саме. Ну, звісно, що час і місце відіграють свою роль. Але тут головне вибудувати прийнятні сходинки експерименту від найпростіших для вас до більш складних. Ну і, звісно, мати мужність це робити. Схожим на поведінкові експерименти є рішення від Віктора Франкла із логотерапії. Це парадоксальна інтенція.
Це може виглядати так. Наприклад, стендап-комікеса Настя Зухвала згадувала, що їй психотерапевтка запропонувала виступити якнайгірше, опозоритись по повній у відповідь на страх виступів. Замість уникання досвіду людина намагається максимально повно його прожити. Або ж приклад від Франкла, якщо людина боїться, що інші побачать її піт, вона може визнати це і показати, наскільки сильно і круто вона може пітніти. Таким чином відбувається прийняття цього стану, і сором, і страх парадоксально відступають. У гештальт-терапії особливу увагу приділяють переживанню сорому, а не його уникненню. Проводять декатастрофізацію сорому, що зменшує спіраль його розкручування, адже сором провокує уникання, яке виражається в бажанні зникнути, втікти від осуду. Працюють над відновленням процесу підтримки та конфронтацією з осудом. Нейтральне, спокійне спостереження за його проявом під час сесії теж відіграє свою роль у прийнятті сорому. Експериментом для клієнта може стати уважне спостереження за тим, що дійсно відбувається навколо. Людина, яка соромиться, часто втрачає зв'язок як із собою, так і з оточенням, втікаючи у свій внутрішній світ осуду, і може не помічати підтримки, що надходить ззовні. Можна спробувати знайти людину, яка вас підтримує, або придивитися навіть до тієї, яка справді вас засуджує, і вступити з нею в контакт, спробувати дізнатись причини. Звісно, що це ризиковано, тому все залежить від ситуації та вашого власного ресурсу. Філіпсон вважає, що сором часто не є автентичною відповіддю на теперішню ситуацію, а спогадом про минулі образи і засудження. Відновлення здатності відчувати природню відразу і можливість відторгнення того, що не підходить, може стати важливим кроком до емоційного зцілення та здоровішого самовираження. Тобто робота із психологічними межами буде корисною. Увага до порушення ваших меж іншими, наприклад, погодження на те, чого ви не хочете, можливість відмовлятися з опорою на свої внутрішні потреби, а не на зовнішні потреби. Це та сама асертивність. Клієнтам часто говорю, що перед тим, як на щось погодитись, дайте собі час. Це дозволить вам узгодити для себе, чи є у вас бажання і можливість відповідати ствердно на будь-які прохання. Наприклад, дай мені час подумати, чи я можу. Або давай я тобі відповім пізніше, через кілька хвилин, годин, або там сьогодні ввечері. Цей час дозволить вам не вступати у конфлікт із самим собою, якщо ви швидко на щось погодились, а також уникнути сорому та роздратування, якщо ви зрозуміли, що пообіцяли щось зашвидко.
У випадку із межами важливо звертати увагу саме на роздратування та злість, як сигнал, що ваші межі порушено. Але про це якось я буду говорити в окремій темі про злість та роздратування. Отже, відсутність сорому або його наявність, що відповідає ситуації, це можливість побудувати здорові стосунки, проявлятися, бути присутнім серед інших, бути видимим і отримувати від цього задоволення. Чого і вам бажаю. Дякую за увагу! З вами був я, психолог Юрій Вахняк. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, звертайтеся за допомогою та до зустрічі. Бувайте!